Чим ви зазвичай накриваєте каркасний будинок?
Насправді типів накриття на дах є досить багато. Саме в цьому будинку ми використали бітумну черепицю. Також можна використовувати бляху типу ClickFiles, можна використовувати он як на тому будинку у нас там глиняна черепиця. Також можна використовувати, це вже такі самі бюджетні варіанти, це є або металочерепиця, або профнастил. Одне з найякісніших, що би я рекомендував, це, звичайно, або бітумна черепиця, на неї йде гарантія десь приблизно 15, 20, 25 років, в залежності від фірми, яку ви виберете, або бляху типу ClickFiles. Там теж на бляху йде гарантія приблизно 15-20 років. Бляху використовують, тому що вона трошки, виходить, дешевша, її легше монтувати, а на бітумну черепицю потрібно ще додатково використовувати ОСБ-плиту, і в монтажі вона трішки важча. Що використовувати на ваш будинок, це вибір тільки за вами і за вашим бюджетом. Ви звертаєтесь в компанію HVOYA, ми будуємо для вас будинок по вашим побажанням, по технічному завданню і втілюємо вашу мрію в реальність.